Стригучий лишай – це найпоширеніша дитяча дерматофітна інфекція у всьому світі. Це хвороба, яка розвивається внаслідок проникнення в шкіру грибків-паразитів, таких як мікроспоруми і трихофітони. Ці збудники надзвичайно життєздатні, можуть зберігатися в лусочках, кірках, волоссі, на білизні, іграшках тривалий час. Грибки мікроспоруми і трихофітони паразитують і спричиняють захворювання у тварин, таких як собак, кішок, коней, кіз, телят, кроликів, дрібних гризунів. Заразитись можна при контакті з хворими домашніми і бродячими тваринами і від хворої людини при користуванні предметами вжитку, якими користувався хворий. Це головні убори, гребінці, рушники, білизна, іграшки. Стригучий лишай – надзвичайно заразна хвороба. Вражається шкіра і волосся. Початок хвороби часто лишається непомітним, бо прояви її незначні, а суб'єктивних відчуттів немає. На гладенькій шкірі виникає рожевого кольору маленька, злегка набрякла пляма діаметром від одного до двох сантиметрів, яка має правильно округлу кільцеподібну форму і чітко окреслені межі. Згодом на її поверхні з'являється незначне лущення. Найчастіше вражається шкіра обличчя, шиї, верхньої ділянки тулуба, на відкритих ділянках кінцівок. На волосяній частині голови з'являється одна або дві ділянки обломаного волосся діаметром від двох до п'яти сантиметрів. Шкіра в цих ділянках покрита білими лущинками, наче посипана борошном. Волосся обламане на рівні від одного до п'яти міліметрів над поверхнею шкіри. Пеньки волосся втрачають еластичність, і без лікування ділянки облисіння збільшуються в розмірах, з'являються нові ділянки облисіння, множинні осередки, і волосся на голові має вигляд, ніби постриженим ножицями без гребінця. Після лікування волосся повністю відростає. Для лікування використовують протигрибкові препарати гризеофульвін, тербінафін, ітраконазол, ламікон по схемі. Місцево застосовують препарати йоду, сірчану мазь, протигрибкові креми. Діагноз мікроспорії або трихофітії підтверджується при огляді дерматологом, лабораторно, методом культуральних посівів зі шкребу шкіри та враженого волосся при обстеженні в променях лампи Вуда. В дитячих колективах при виявленні хворої дитини вживаються санітарно-протиепідемічні заходи. Хвора дитина ізолюється в домашніх умовах, отримує амбулаторне лікування, перебуває на диспансерному обліку у дерматолога до повного видужання протягом від чотирьох до восьми тижнів. Обов'язковий лабораторний щотижневий контроль до отримання негативного результату на паразитарні грибки.
Медичні працівники дитсадків, шкіл оглядають контактних дітей на предмет заразних захворювань і при потребі направляють на консультацію дерматологу. Дітям потрібно пояснювати, що після того, як вони граються з домашніми тваринами, необхідно старанно вимити руки з милом, що не можна підбирати на вулиці бродячих кішок, собак. Потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, не користуватись чужими речами. Батькам потрібно своєчасно консультуватись у дерматолога з приводу висипів у дитини.